Робота є не з легких, це сто відсотків. Високо, криша дуже сильно похила. За десять хвилин, блін, можна бути мокрим, як з води вийшов. Фух, але учимося. Це життя. Завжди щось нове придасться в майбутньому. А це така висока криша в нас сьогодні. Сонце нагріло кришу. Колеги в сраку жарко, в ноги жарко.
Ясно, блядь.
Не можна сидіти, не можна робити. Але надо. Ще трошки.
Можем тільки займатися сексом. У!
Оу!
О. Ха-ха. Курва мать. А, сука, блядь, горячо, блядь. А!
Не балуйся.
Так, блядь, пече, курва.
Перекинь на друге плече.
А, дубко моя, дубко.
Дома кохана пожаліє.
А,
Погладить і пригріє.
по дубке, блядь.
Ну.
Курва. Будет як у шимпанзе, курва.
Неймовірно високо. Так здається, знизу, коли дивишся, низько, легко і просто. А коли висиш, то просто жесть. Фух. Спустився на низ маленький перепочинок, щоб здемонтувати друт. Так звана мавпа і на криші. А там низ. Коротше, дуже високо.
А це найважливіший працівник. Працює, не дивлячись ні на що. І навіть без страхування. Красавчик. Нічого не скажеш.
Але цей вид дуже гарний.